Зараз ми будемо запускати наш насос. Запускай. Збільшуй крутілкою до семи десь.
сім і два.
Добре. Так, все, ось наші. Все добре, крутиться, крутиться. Все добре, наші домішки зараз ідуть. У нас іде циркуляція. У нас наверх піднімається водичка. Піднімай до п'ятнадцяти.
п'ятнадцять і один.
Добре, супер, хай так і буде. Там видно, як в нас іде швиденько піднімання бульбашок. Дуже класно, дуже супер, прям іде. Піднімай до тридцяти десь.
тридцять. тридцять і два, є.
Добре, супер. Ось у нас як відбувається перемішування. Ось там як затягується. Давай на максимум.
Давай.
Стоп.
тридцять шість і шість.
Давай на максимум.
тридцять шість і шість. сорок два і вісім.
На максимум давай.
Роблю максимум. п'ятдесят.
Супер. Ось так відбувається підняття буріння. Це ми працюємо насосом. Ось там насоса однорідно йде весь час. Швидкість вже не видно бульбашок. Зменш до двадцяти п'яти.
Зменшив двадцять п'ять.
Ось тут видно, як у нас йдуть бульбашки. Трошки зменшиться, сповільнюється рух. От іде розмішування. Зменшуй десь до чотирнадцяти, так і лишай, не виключаючи. Працюємо.
чотирнадцять і п'ять.